Привіт! З вами Саша, і це найцікавіше, неГоловне, що було за тиждень. Почнемо. Дуров на таро, мрія блогера, дурні диктатори та таємний кіт його високості. Телеграм. Саджають, не саджають, закривають, не закривають, видаляють, не видаляють. Скільки було теорій на рахунок арешту Павла Дурова, починаючи з конспірологічних, а закінчуючи теоріями змови. І це ще я тарологів не дивилась.
Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо цікавий розклад. Тема Дуров. Ви просили подивитися, що це таке. Тут щось ще додам карт. Мені тут не цікаво, не
Бо там взагалі виходить, що він чорний.
зрозуміло. Угу.
Сьогодні я думаю, що навіть динозаври заздрять Павлу. Рептилії за всю історію людства назбирали з десяток причин вимирання. Дуров більше сотні за тиждень і ще живий. Які висновки можна зробити з того, що відбувається навколо Телеграму? По-перше, Телеграм реально найприватніший масовий месенджер у світі. Тобто ви бачили, щоб скубли Цукерберга або Ігоря Магазініка, білоруського, російського і трохи ізраїльського засновника Вайберу. Іноді беруться за Ілона, але він швиденько, а головне тихенько, все вирішує. Поки що. Друге, і на мій погляд, найважливіше, що якщо сьогодні ти хочеш робити щось вільне та ні від кого незалежне, єдиний вихід залишатися нікому невідомим. Якщо б Сатосі Накамото, це засновник біткоїну, був публічною особою, його б давно вже арештували, викрали або навіть вбили, намагаючись отримати протоколи кодів біткоїну. Біткоін сьогодні взірець вільного світу, ікона крипти та паралельно спонсор всесвітнього тероризму. Наприклад, іранський екстремізм весь за біток. Не так давно я про це розповідала. Тому я була дуже проти, щоб Клавдія Петрівна відкривала своє обличчя, бо там можуть одразу виникнути питання, типу, а що там з ПДФО за другий квартал 24-го? За себе ви внесли, а за Клавдію хто буде платити?
Я тобі брехала, я тебе не кохала.
Мрія кожного блогера, кожного ютубера. Це виклав відео ввечері, а на ранок вже відомий. Всі ці підписники, лайчики, коментарі і обов'язково позитивні, що ти гарна, талановита, розумна, і щоб вони всі сипалися, сипалися, сипалися з різних країн світу. Мрії здійснені, коли ти Кріштіану Роналду запустив канал на Ютубі і зібрав за 1,5 години понад мільйон підписників, тим самим поставивши новий рекорд платформи.
На момент публікації новини кількість підписників складала 19 мільйонів. На сьогодні сопілки трембіти, їх вже 53 мільйони. І я буду з вами відвертою. До цього я вже дивилася декілька інтерв'ю з Роналду. І він, м'яко кажучи, не інтелектуал. Щось там постійно про батька задвигає. Типу, треба бути схожим на батька, слухати батька і так далі. Що для нас взагалі не відгукується, бо ми, на відміну від Португалії, пригнічене матріархальне суспільство. Нам би щось про маму. Та побільше. Власний канал Роналду суто розважальний, набирає на всьому і одразу багато. І ти думаєш, ну або маєш таку надію, що людина, у якої вже все було, тобто були хлопці, були дівчата, дівчат, до речі, було більше, були золоті м'ячі, навіть був період, коли його вважали богом футболу. Маючи таку аудиторію, зверне увагу на щось соціальне, на щось дуже важливе. І тут з'являється відео. У своєму житті я багато де був, а сьогодні хочу поговорити з вами про Червоне море.
In my life, I travel all over the world. Talk about Red Sea.
І ти очікуєш, що він підніме тему забруднення моря нафтопродуктами або безконтрольними викидами відпрацьованих хімікатів. А ні, це реклама елітного комплексу для елітної еліти. Місце, де навіть якщо ти Роналду, тебе не впізнають. Канал називається «Ти Роналду», натякаючи, що кожен з нас Кріштіану.
Let's see.
І знаєте, я тут подивилася всі його відео на каналі і можу відверто сказати, що я не Роналду. Мені до нього ще років 10 активної гри у м'яч головою. Дурні тоталітарні режими. Китай більше не страждає від перенаселення. І тут півсвіту має видохнути, бо страшилка «китайцям немає де жити» більше не страшна. Там все навпаки. Нація скорочується. Китайці та китаянки більше не хочуть народжувати горнятками. Їм якби один-два і дати дітям раду, гарну освіту і квиток у майбутнє. Знаєте, справжній такий європейський підхід. Натомість державі від того зле. Люди в Китаї – це ресурс економіки. Ти їх кріпачиш і в поля, або за станок Huawei збирати. Влада як може вирішує це питання, заохочує жінок, збільшує пільги та виплати на дітей, білборди клеїть. Але є велика така проблема. Китай – тоталітарна країна, а у всіх тоталітарних країнах секс – то справа не приватна, а партійна. Згадайте про радянщину, офіційно там його взагалі не було. У Гонконгу Міністерство освіти перед навчальним роком надрукувало матеріали для учнів 8-9 класу. А там вимога.
2 points away from the opening game, the number 2 seeds.
Якщо раптом ви збуджені, то швиденько до класу фізичної культури грати у бадмінтон.
В тому буклетику ще були зобов'язання під підпис, що ніякого сексу до шлюбу, цнотливий одяг та відмова від перегляду порно. Але в китайський народ пішов саме бадмінтон. Соціальні мережі заповнені жартами про гру від «де взяти ракетку» до жарту «чи треба мити волан перед грою». Томас Танг, професійний гравець у бадмінтон, стривожений набутим інтересом до спорту, каже: раніше це була лише гра, але тепер, якщо ви запрошуєте людей пограти у бадмінтон, всі починають сміятися. Томаса, у нас точно така сама історія була з чаєм. Тримайся, професійний гравець, то надовго. Відкрию велику таємницю. На випадок смерті перших осіб у Великобританії розроблена ціла процедура, план. Хто що каже, яку паузу тримати. Всі заяви вже написані, навіть обрані фоточки, де діяч посміхався або був переповнений життям. Що саме буде казати прем'єр-міністр або МЗС, нікому не відомо, бо це прям таємниця таємниць. Влада в Британії не сакральна, тому я легко можу про це казати.
A few moments ago, Buckingham Palace announced the death of Her Majesty Queen Elizabeth II.
Планування смерті Єлизавети II відоме під кодовою назвою «Лондонський міст» Карла III, який ще живий, просто як міст. В цьому році спецслужби Британії розробили ще один таємний план на випадок смерті Larry Bridges. І це 17-річний кіт, з виду ще й дворової породи. Проте хай вас не лякає зовнішній вигляд Ларі. Він живе на Даунінг-стріт, в помешканні прем'єр-міністра. І за 13 років, поки Larry Bridges був при владі, через нього пройшли всі 5 прем'єр-міністрів: Девід Кемерон, Тереза Мей, Борис Джонсон, у нас більш відомий як Джонсонюк, Ліз Трасс та Ріші Сунак. Кіт досі при тямі, живий, проте з цього року став об'єктом обговорення бюрократії, типу йому вже 17, кіт не молодий, всяке може бути. До речі, ось його перше фото за головним столом держави. Він ще молодий, амбітний і рішуче налаштований на зміни в країні. А це свіжі фото Ларі. Подивіться, цей кіт бачив життя. В його погляді всі таємниці британської та міжнародної розвідки. До речі, мені вдалося поспілкуватися з Ларі, і питання, яке я намагалася з'ясувати, це хто вбив Кеннеді, бо до Трампа якось довіри зовсім немає. Ларі, хто вбив Кеннеді? Хто вбив Кеннеді? М? Хто вбив Кеннеді? Скажи.
When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be.
Хто вбив Кеннеді? Скажи мені. Це залишиться між нами. Я нікому не скажу.
And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of
Ларі. Ларі! Будь серйозний. Хто вбив Кеннеді?